Душевний мир – запорука здоров'я. Частина друга. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Матвія, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Узяти ярмо Христа означає слідувати за Ним і виконувати Його волю. Часто люди обирають свій шлях, думаючи, що він найкращий. Те, що пропонує їм Христос, видається нецікавим і неперспективним. Однак Бог бачить кінець від початку і знає, що сприятиме до добра. Якщо ми будемо йти проти ясної Божої волі, то залишимося біля розбитого корита. Якщо навіть нас буде супроводжувати успіх у земних справах, ми все одно не матимемо справжньої радості і відчуватимемо постійні докори сумління. Господь бажає вести нас єдиним правильним шляхом, але Він нікого не примушуватиме. Ось що говорить Господь, твій Викупитель, святий Ізраїлів. Я Господь, твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. О, якби ти вважав на мої заповіді, тоді твій мир був би як ріка, а твоя справедливість як морські хвилі. Ісаї сорок вісім, сімнадцять, вісімнадцять. Елен Уайт у своїх працях писала чудові слова. Усвідомлення того, що ти чиниш по правді, найкращі ліки для хворого тіла і душі. Особливим Божим благословенням для тих, хто приймає його, є здоров'я і сила. Людина, яка внутрішньо спокійна і задоволена в Богові, перебуває на шляху до здоров'я. Щоб слідувати за Христом, потрібні лагідність і покора. Ісус говорить: «Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». Матвія одинадцять, двадцять дев'ять. Лагідність і покора серця є важливими умовами душевного спокою. Нині серед людей ці риси характеру не мають великої цінності, більше цінуються сила та влада.
В одному місті на стадіоні висіло гасло «Хочеш, щоб тебе поважали – перемагай». Розум людини вже з раннього дитинства наповнюється духом егоїзму і першості. Однак без лагідності і покори йому ніколи не здобути душевного миру та здоров'я. Самолюбство породжує неспокій. Якщо ж ми народжені згори, у нас будуть ті самі думки, що і в Ісуса. Вони спонукували Його впокорюватися заради нашого спасіння. Тоді ми не шукатимемо найвищого становища. Нашим бажанням буде сидіти біля ніг Ісуса і навчатися від Нього. Ми зрозуміємо, що цінність нашої праці не у створенні шуму і шоу у світі, не в активності й горливості, виявлених власними силами. Цінність нашої праці пропорційна тому, наскільки ми наділені Святим Духом. Уповання на Бога освячує розум так, що ми можемо в нашій терпеливості здобувати наші душі. Елен Уайт, «Бажання віків», сторінка триста тридцять. У тому домі, де виявляється лагідність Христа, люди мають справжнє щастя. Лагідність не викликає розбрату і лихих слів, а заспокоює збуджений настрій і поширює на всіх членів сім'ї справжнє почуття задоволення, ласки і любові. Така родина вже тут, на землі, стане частиною великої небесної сім'ї, писала Елен Уайт у книзі «Небесні принципи щасливого життя». Молімося про те, щоб здобути лагідність і покору Христа. Це допоможе нам мати душевний мир і спокій за найбільш несприятливих життєвих обставин і стане запорукою міцного здоров'я не тільки для нас, а й для тих, хто поряд з нами. Будьте здорові та благословенні!